Вправа триста сорок вісім. Запишіть степінь у вигляді добутку степенів або добутку числа і степенів. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання АБ у п'ятій степені. Якщо в нас є добуток у певній степені, то це можна записати як кожен із множників у цій степені. Отже, ми записуємо тоді як А у п'ятій степені, що множиться на Б у п'ятій степені. Це можна записати як А у п'ятій, Б у п'ятій. Є? А друге завдання два пе у четвертій степені. Ну що ж, записуємо тоді, що це можна записати як два у четвертій степені, що множиться на p у четвертій степені. І це дорівнює. два в четвертій степені – це два, що множиться саме на себе чотири рази, або чотири, що множиться на чотири, це буде шістнадцять. То ми записуємо шістнадцять p в четвертій. Є. Третє завдання мінус п'ять а ікс у кубі. Ну що ж, кожен із цих множників підносимо до кубу. Так, то ми записуємо тоді як мінус п'ять до кубу, що множиться на а до кубу і що множиться на х до кубу. І це дорівнює. Мінус у третій степені буде від'ємним, тому що непарна степень, від'ємне число в непарній степені буде від'ємним. Пишемо мінус. Ну а п'ять у кубі, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, і ще раз помножити на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Отже, вийде мінус сто двадцять п'ять, залишається а в кубі, х у кубі. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус три четвертих АС у четвертій степені. Ну що ж, записуємо тоді, що це можна записати як мінус три четвертих у четвертій степені, а у четвертій степені і С у четвертій степені. І це дорівнює. Тобто ми добуток, піднесений до степеня, записали, як кожен із множників піднесли до степеня і перемножили їх. Гаразд. Мінус у четвертій степені, від'ємне число у парній степені буде додатнім, тобто мінус можна викинути, а три четвертих до четвертої степені можна записати як три у четвертій степені у чисельнику, а в знаменнику чотири у четвертій степені, що множиться на а у четвертій, С у четвертій. І це дорівнює. три у четвертій степені – це добуток чотири множники три, або дев'ять, що множиться на дев'ять, це буде вісімдесят один.
Записуємо вісімдесят один у чисельнику, а у знаменнику чотири, що множиться на чотири, і множиться на чотири, і множиться на чотири. чотири добутку чотири. Це шістнадцять, що множиться на шістнадцять, це буде двісті п'ятдесят шість. Отже, записуємо двісті п'ятдесят шість. Залишається а в четвертій і с в четвертій. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус нуль цілих одна десята m у третій степені. Кожен з множників підносимо до третього степеня. Тоді вийде мінус нуль цілих одна десята у третій степені, що множиться на m у третій степені або в кубі. Це дорівнює. Ну що ж, мінус у третій степені, від'ємне число у непарній степені буде від'ємним, тобто у нас буде мінус. Тепер нуль цілих одна десята у третій степені – це нуль цілих одна десята, що множиться саме на себе три рази. То тоді виходить, що у нас вийде нуль цілих одна тисячна, бо там буде три знаки після коми. Записуємо нуль цілих одна тисячна, що множиться на m у кубі, або просто пишемо m у кубі. Є. Переходимо до шостого завдання, мінус нуль цілих сім сотих mx у квадраті. Кожен з множників підносимо до квадрату. То ми записуємо як мінус нуль цілих сім сотих до квадрату, що множиться на m у квадраті, що множиться на х у квадраті. І це дорівнює. Що ж, від'ємне число у квадраті буде додатнім, тобто мінус відкидуємо. нуль цілих сім сотих у квадраті. Це нуль цілих сім сотих, що множиться на нуль цілих сім сотих. сім на сім це буде сорок дев'ять, але у нас ще буде два, чотири знаки після коми. То ми записуємо як нуль цілих нуль нуль сорок дев'ять. Щоб було чотири знаки після коми. нуль цілих сорок дев'ять сотих, що множиться на m у квадраті і х у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, запишіть степінь у вигляді добутку. Ми записали, записуємо перше, у нас вийшло а в п'ятій, b в п'ятій. Друге шістнадцять p в четвертій. Третє мінус сто двадцять п'ять а в третій, х у третій. Четверте вісімдесят одна двісті п'ятдесят шість а у четвертій, С в четвертій. П'яте Мінус нуль цілих одна тисячна m у третій. І шосте нуль цілих сорок дев'ять тисячних десятитисячних m у квадраті х у квадраті. Є.